Почекай, покажи, де ти є. Що така, що вона підхудла?
Що ні?
Так, були в Богдана робили УЗД, по Джокеру, а тепер йдемо по Обамовичі. Скільки то пройшло?
шістнадцяте травня.
шістнадцятого травня. То вже більше як місяць, то люк. Більше як місяць.
Червня?
Така ж вона, вона не підхудла, мені здається. Чи підхудла? Ти казав, що підхудла, а? А може трохи це, бо то аж, аж рів був на ній, та?
Зараз. Ну. А що, заводити?
Не знаю, чи жеребна.
Угу.
Берем до стайні, ні? Чи жеребна, чи ні, будемо видіти.
Що свиня там?
А як ні, то десь тут сиди, але то в стайні буде не ліпше. Так. Ти, ти береш її баранів чи свиням? Чи ти, чи ти палиш, поки <laughs> би не видко було на камеру? Що ти? А він Остап дає дудку зараз ти тут. Багато маєш свиней?
Я попродав.
Собі скільки лише?
Ніс не знайшов.
А що хрокає?
Та Льоха.
А, а ти пакета поклад. Ну, але льоху маєш. Та ста як накша стала. Кобила, ні? Ти їм даєш пакетам?
Що ти мені не кричав? Я тебе кричав.
Та йду я це.
Я щось так. Давайте я це зроблю. Я це зроблю.
Та шкода, ти вже одів рукавиці.
Давайте, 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 давайте. А це потримайте, воно чистеньке.
Та, та Вася спи з конях, що ти? <laughs> Ти щось так довго. Багато що не зробив коней?
Ну, не, не рахував. Ну, трохи було, так.
Ну, з десять зробив кобил?
Ну, десь, десь так. Е, там ще по дорозі мав в Рогатині був.
Та би ти смислу сюди їхати, ну, нема.
Нема, нема.
Ти де, з Львова сама, так?
Та, та, та. Ну, якщо збирається там десяток коней, то я тоді їду.
Ти їдеш спокійно.
Там і на Закарпатті був, і
Ну, да.
Кого, ну, кого буде цікавити, я лишу номер твій в цьому описі.
Чернівеччина. Та, та, та. Ну я сюди на Франківщину найчастіше їжджу, насправді.
На люд... Щоб люди дзвонили.
Я тут часто буваю.
А Чер... і Чернівеччину я чув, ти там багато робив.
І Чернівеччина, та.
Ти багато вже робив там де?
Та, та, та.
Вася казав, ви там і у Юри ти був у Віженці.
В Юри був візьму.
По тилі був.
Ну. Так що кому треба, ну, кого кобила є і жеребна, то
Ого.
Го, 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 хорош.
зробити УЗД. шістнадцятого травня Вася каже, що вона була. То буде люкс, ні, видко?
Так, так.
Прийшла Записано.
Ну, та ти кажеш так? Так я кажу.
Тірга. Тихо. Тірга.
То Вася дома, Вася дома не був, не дав свини їсти, але байка.
Ого.
Давай.
Ого.
Тікай. Що?
Перше Славка питаюся, жеребна чи ні, як думаєш? Славка каже, не жеребна зразу. Як сказав, як у воду дивився.
О, на, на.
Сказав, як у воду дивився.
На, на, на.
За ту свою, ну. Не знаю. Вже нічого не кажу. Мучимо. Але будемо пару секунд, пару, ну, минут, і ми будемо знати.
Запитатися, що може щось там ну.
Саме ліпше ветко, він каже, що Остап каже, що саме найкраще дивитися, коли кобила це. Чекай, що це так зробило?
Похватить, що?
Так. Чекай, ну що так лямпочку забило.
Ну так, але не завжди.
Став коло лямпочки, то забило. Світло і нічого не було видно. Так що я вздрів.
Який Вася уважний, знаєш.
Вася серйозний.
Привожу.
Чого впрів? Та що буде видно, що, що, що є, то є.
Стій!
Все.
Зараз будеш знати.
Ого. Ого.
Так, стій.
Остап нам все покаже. Я вже Віталіка знав, по лиці видів, якщо <laughs> так чи ні, а тут не знаю.
Та є.
Є? Молоді. О, це красота.
Можете засняти, в принципі.
І жеребна, Васьок.
Так, бачите, ембріон маленький.
І йок.
До речі, виглядає так, якби її, коли ви кажете, крили її, а ви її
Бляха, не видно. Це треба Васі питатися.
шістнадцять.
шістнадцятого червня?
Травня.
А в червні крили?
Ні, у червні, у червні.
А.
Ну, то я думаю, бо червня, бо
Червня.
А що ти травня кажеш?
то.
Так,
Бо то
Чекай, то
то двадцять
виглядає.
не видко нічого.
п'яте.
А ну, можеш якось вивернути?
Бо виглядає як.
Свиня двадцять п'ятого на шістнадцяте, так.
О!
Маєте.
О, тепер видно.
Можете натиснути C F M, C F M кнопочку, натисніть, будь ласка.
Тепер добре видно. Чекай, де воно є?
C F M, знизу, зелена. Біля більше, наступна.
Ці... Марія, дивися, де то.
Знизу, знизу. Ось ось так.
Вижу, вижу, вижу. Чекай.
Тисніть на неї.
Так, ще що?
Бачите, оце синій колір б'ється.
Ага.
Оце серцебиття, це серцебиття, перші органи, які формуються, це серце.
То може так не буде видно на це?
Бачите?
Угу. Я вижу, вижу, то навіть на камеру.
Видно червоне, червоний і синій колір.
А тоді, Вася, ти сказав, що вона е, палиться і так, і привезли.
Так, що тут е, все
О.
Перший раз.
добре.
Все, все люкс.
Так. Бо я, бо я подумав, що е, травень, а, а
Червня.
То що за слабий, за малий.
ну, ви сказали травень, а я, я бачу, що не може
Свиня двадцять п'ятого на шістнадцяте.
А?
бути травень.
Свиня двадцять п'ятого,
Свиня.
а вона шістнадцяте.
Ну, то видно, що це жеребно.
Подивися на його погляд, подивися на його лице.
Довольний, а? Так що вона по Обамові мила.
Що так?
Я кажу Бодіву, що це. Він каже, вже не буду пускати. Треба пускати все одно, але коли воно вже буде палитися?
Так, буде, так. Ну, до баньки, до баньки.
Е, то добре, то вже.
Ти вже і так не маєш нічого робити, ні?
Ні. Спати.
То різко видко. Якби було, якби було вже більше, він би навіть сказав, я що, чи коник, чи
А ти який довольний теж стоїш.
Ну, завжди мені особисто, якби, з одної сторони все рівно, але класно, коли жеребні кобили.
кобилка.
Тим більше, що це в неї перша лоша буде.
Ну так.
Це те, що він хотів чого по чорному жеребцеві.
Так.
Так і пішло, не?
Хотів по вороному. Та добре, що. Що ти, то він раз привіз, ні? Перший раз привіз, вона не стояла. Я казав, що не пускати толку того.
Так. Так.
А потім ти казав, як голову дерева, то все поділо.
А я що тобі казав? Це значить ніщо більше. Це не це правда і все. Більше. Ти дивися, як я, ну, типу, я знаю, чи вірити в це. Коли кобила обертається до жеребця головою повністю, відвертає, нюхає жеребця, я вже знаю, що кобила жеребна. Є...
Маєте смітник?
Це тако по практиці, ну, я знаю.
Я собі це тобі кидаю.
Дивися, скільки вона?
Що ви кажете? Як ви кажете?
Ну, коли жеребець на кобилі криє,
Ну.
Злазей, я
вже коли злазіє і кобила обертається, його нюхає головою. Я вже знаю, що кобила жеребна.
Ну.
Що вона й мила. Вона ніколи не обернеться до жеребця, коли вона не, не ймила. І це провірено, ЗДМ постійно.
Ну, це цікаво насправді.
Га?
Цікава концепція.
Це його прикмети народні.
Да-да-да.
Ну, але Вася, скільки? Я, я тобі казав, поки вона не обернеться, ти ще не вірив, ні? Але так і було, ні? Не котра, як перемога, але ж оберталася головою до жеребця, все, я знав, що вона жеребна. Та добре, що жеребна. То ми зараз це змонтуємо та й викладемо відео.